Святкування Дня Незалежності у Криничках розпочалося низкою заходів для малечі. Атракціони, конкурси, пізнавальні та розважальні шоу тривали цілий день. Втім, до свята від свого земляка Віталія Криворучка криничани отримали не тільки гарні розваги, а й відновлене вуличне освітлення у центральній частині селища.
На даний час у нас така болюча тема. В центрі у нас, особливо в центрі у нас було, ну, ще й в 86-му році проводилось у нас це освітлення, і на даний час воно вже вийшло з ладу. То це дуже добра справа. Громада вдячна, приходять, дякують.
Поява на сцені відомого ведучого Григорія Решетніка викликала справжній ажіотаж серед прекрасної половини криничан. Концертна програма вразила ефектним світловим шоу та яскравими виступами відомих виконавців. Такого масштабу святкування Кринички ще не бачили.
Я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, великим святом незалежної вільної України. Ми сьогодні даємо оцінку самі собі, чого ми досягли в цьому житті за 25 років. На прикладі наших криничок ми можемо зрозуміти одне єдине. Ми в невеличкому застої. І сьогодні я разом із своїми друзями з «Відродження» робимо все можливе для того, щоб здивувати нашу владу своєю ініціативою, для того, щоб подати приклад відношенню і ставленню до людей. Ми хочемо пробудити вас. Ми всіх вас закликаємо до активної співпраці, до співпраці з людьми, які відтворюють, відновлюють і відроджують нашу квітучу, велику, безкрайню батьківщину.
Втім, треба сказати, що Віталій Криворучко не тільки дбає про селище, допомагаючи землякам примножувати красу та багатство рідного краю, а й сам володіє неабияким творчим потенціалом.
Снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая трава. Зеленая трава Криничанского района!